Доброго дня! Мене звуть Лариса Довга, і це проєкт UCulture. Проєкт, в межах котрого ми розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури від найдавніших часів і до сьогодення. Гостею нашого проєкту сьогодні є надзвичайно цікава дослідниця, археологиня Наталя Хамайко. Вона науковий співробітник Інституту археології НАН України і Музею дослідження історії Десятинної церкви. Сьогодні наша розмова буде точитися довкола так званого двовір'я чи існування різних типів вірувань в Київській Русі після того, як уже було прийнято хрещення. Пані Наталю, поняття двовір'я, що це таке, чому воно так активно використовується сьогодні в науково-популярній літературі і так активно не приймається дослідниками, які розбираються в цьому питанні?
Добрий день. Мені теж надзвичайно цікаво брати участь у вашому проєкті, оскільки дослідження моє напряму пов'язано із культурою, і з культурою Київської Русі. І оце поняття двовір'я, воно дійсно таке дуже дискусійне в науці, тому що з огляду такої простої етимології, на око зробленої, то нібито все зрозуміло. Є слово «два» і є слово «віра». І при поєднанні ми розуміємо, що це якісь дві віри. Що це за дві віри? Ну, зрозуміло, що це має бути язичництво і має бути християнство. І цей термін дуже широко тиражувався протягом всього ХХ століття, і знову ж таки великим дуже провісником цього поняття був академік Борис Рибаков, який просто є апологетом цього слов'янського язичництва, який в руслі тогочасної історіографії, це ми говоримо про післявоєнний період, після Другої світової війни і там до 80-х років. Це період, коли наверх піднімалися якраз ось ці глибинні вірування, автохтонізм превалював в історичній науці, треба було показувати, що в нас тут все місцеве, що воно розвивалося ледь не з палеоліту до сучасності. І це, звичайно, у Сьогоднішнього дослідника викликає вже мінімум посмішку, а максимум скептицизм, тому що насправді все набагато складніше. Почати хоча б із того, що таке слово двовір'я, де воно взялося, чому ми взагалі цим поняттям оперуємо. І якщо звертатися до самого початку, то ми зрозуміємо, що воно було використано вже аж у період Київської Русі, в текстах Київської Русі. Тим більше, воно було використане вперше у слові, яке приписується авторству Феодосія Печерського. Однак там є один нюанс, там слово проти латинян. І таким чином вже перше, з чим ми стикаємося, перша проблема, так, ага, а дві віри – це тоді язичництво і християнство, це ще все-таки східна церква і західна, і яка має <laughs> два обряди. Я зробила свого часу дослідження, докопавшись до словників, докопавшись до того, де вперше це слово було використане, і стало зрозуміло, що, по-перше, це слово використовувалося в давньоруській літературі як перекладне із грецького, тому що християнство, прийшовши на Русь, принесло не тільки власне віру, не тільки величезний комплекс всього, що пов'язаного із християнською культурою, церкви, оздоблення, книжки, монастирі, взагалі культуру писання і тому подібне. Християнство принесло в першу чергу традицію звертання до книжності, до книжної культури. І ця книжна культура була запозичена звідтіля, звідки взялося християнство, із Візантійської імперії. Тексти, в першу чергу богослужебні тексти, які приходили сюди, переписувалися, перекладалися, тому що, на відміну від Західної церкви, де латинська мова була основною, де вся літургія була латинською мовою, і де оце коло держав, включених в Західну церкву, також долучалося до латинської мови і долучалося до першоджерел таким чином. Східна церква перекладала свої віровчення, перекладала літургійні тексти, перекладала повчання на ту мову, це такий місіонерський нібито посил, на ту мову, в якій країні, значить, це все відбувалося. Де ці тексти перекладалися? На Балканах, очевидно, Болгарія зіграла дуже велику роль в цьому. Слов'янські книжники, не маючи того величезного апарату понятійного, яким керувалися грецькі автори, мусили перекладати без уявлення, без наявності відповідних понять, вони мусили самі перекладати ці поняття слов'янською мовою. І таким чином виникає оце двовір'я. Закономірно питання виникає, а що ж там було в грецькій літературі? Що ж в грецькому тексті на місці двовір'я стоїть? А там різне стоїть. І в першу чергу там є слова, які говорять нам про сумніви, про неоднозначність, про варіабельність рішень. Ні в якому випадку не про дві віри, як ми зараз говоримо, і як це тиражується в популярній культурі, як ви правильно помітили. І ми приходимо до того, що спочатку це слово використалося для різниці між латинським і східним обрядом. Потім це слово використовується ще декілька разів в такому понятті, потім тільки воно переходить на язичників, але вже як усталене поняття. І в той момент, аж там ледь не в 14 столітті, коли вже тих язичників про них ніхто і не пам'ятав. І вони думали, що язичницька релігія – це теж якась щось така подібна до християнської релігії. І це просто проблема вибору, це проблема сумніву, проблема неоднозначності. Це ні в якому випадку не проблема двох вір. Надалі це питання підхватилося вітчизняною історіографією, в першу чергу, коли ми говоримо про 80-ті роки, про цей сплеск, коли Рибаков пише цілу главу присвячує книзі язичництва Давньої Русі двовір'ю, і доводить, що під час уже існування християнства на Русі, вже після запровадження християнської релігії, після побудови церков монастирів, після введення усіх цих нововведень, тут продовжує існувати давня віра наряду із християнством. Коли ми говоримо про такі прояви, дійсно, вони можуть мати місце. Якими вони є, то вже інша справа. На яких щаблях, що кого заміщає, а що існує паралельно, це інша справа. Але ми мусимо використовувати слово синкретизм. Воно є в релігієзнавстві, воно є в історії культури, це слово відомо всім дослідникам. І синкретичність – це якраз те поняття, яке буде краще набагато відображувати. От це поняття, яке ми говоримо, коли говоримо про співіснування елементів різних вірувань. Тому що людина не може роздвоїтися, в неї не дві душі. Вона сьогодні ходить в християнський храм, а завтра вона вірить в Перуна. Так не може бути. <laughs> Приймаючи християнство, вона повинна бути християнином. Але певні елементи, певні вірування можуть зберігатися, але це синкретизм.
Ви мене майже переконали в тому, що це просто ляпсус лінгва, але все-таки, якщо в книжності Київської Русі було прийнято це слово двовір'я без належного його відповідника тим словам, які використовувалися у грецьких текстах, то, можливо, і не було розуміння того, що воно означає у грецькій мові. І ще одне питання в цьому ж руслі. Чи християни Київської Русі, які писали ці тексти, взагалі вважали язичництво вірою?
Це дуже цікаве питання, і, до речі, мало хто його так ставить, чи сучасники вважали Язичництво вірою. Очевидно, ті сучасники, які запроваджували християнство, які стояли на початках цього християнства, сприймали якийсь перехід. Однак тут треба згадати про те, що вже десь років 100 пройшло з того часу, ну не 100, але 70, там 80, як Феодосій Печерський міг це слово включити в свій текст. Він уже був тим поколінням, яке народилося в християнській культурі. Запровадження християнства було тісно пов'язано із князівською владою. Влада і християнство – це взагалі два таких стовпи, на якому стоїть, власне, оця вся твердиня Київської Русі. І це не унікум, вона запозичена із Візантії, і, в принципі, всі середньовічні держави стояли на цих двох стовпах – влада і церква. І оскільки князь був ініціатором, оскільки його родина, однозначно всі наближені до нього були християнами, тому що якщо князь прийняв таке рішення, то всі люди, які вважають себе його підданими, вони однозначно стають такими самими, як і князь. І запровадження цієї культури християнської, очевидно, в тих умовах було безперечним. Що вважалося чи що не вважалося таким, що є християнським, а що було нехристиянським. Якщо звернутися до джерел, то ми розуміємо, що описи, дуже яскраві описи скинення Перуна в Києві і в Новгороді однозначно говорять про те, що от на цьому рівні язичництво повинно було бути знищене саме на рівні богів, тому що є християнський бог, і є якісь язичницькі ідоли, і в літературі пояснюється, що це насправді не боги, що Господь християнський створив весь світ, людину в світі і взагалі управляє всім життям, і все якби робиться за його задумом і з його волі. І пояснює, що а ці боги, так ви ж подивіться, вони ж з дерева зроблені, і це людина зробила, і вони нічого не варті, ці боги. Тобто от протистояння на рівні богів, божеств, щось таке було. Однак християнська релігія постала на іншому культурному контексті, не тому контексті, який існував тут. Зрозуміло, що християнство в себе якби всмоктує той контекст, який на землі якої він постає. І таким чином у нас є старозавітні якісь елементи в християнстві, у нас є багато грецької культури, а в грецькій культурі ще до запровадження християнства була своя розвинена міфологія і якась своя культура, і він разом із християнством запозичує це і вже приносить на Русь, нібито в чистому вигляді. Якщо говорити про грецьку культуру, то оці відомі змієвіки дуже таким яскравим проявом Оцього самого синкретизму є, тому що на одній стороні змієвика там є святий і якась молитва, а на іншій стороні там оця змієнога богиня, Горгона, яка уособлює щось таке погане, яке є уособленням хвороби чи чогось такого. І для них це амулет. У Візантії, до речі, дуже розповсюджені були амулети з різними написами, з різними знаками. На Русь вони приходять як уже християнське щось, як християнська культура, приносячи християнську культуру. І вже в той момент вони вже сприймаються за чисту воду, і що це вже є, якщо воно приходить із християнської культури, то це чисто християнство. У нас таких амулетів не було, тому вони запозичуються. Що залишається із дохристиянського часу, саме слов'янського? Залишається величезна кількість якихось побутових звичаїв, побутових моментів, можливо, побутової магії, яка не могла заміститися християнськими звичаями і християнськими нормами. Всі знають про звичай, що треба на чистий четвер вимітати, вичищати, і нібито це пов'язано з християнською обрядовістю. Але в повчаннях, які ми знаємо з давньоруського часу, пишуть, що а є от люди, які, значить, невірні, які в чистий четвер сміття біля воріт палять, і це описується як нібито поганський звичай. А є люди, там, які щось інше роблять, там часник Богом уявляють і там кладуть у воду, щоб вода, значить, не зіпсувалася. Ну, нібито ми розуміємо, що часник – це фітонцид, і що, в принципі, він може знезаражувати воду. Але християнським проповідником вважалося, що це, значить, якісь, насправді це може дійсно бути якась побутова магічна така дія, яка засуджувалася на той час. Що ще пишуть проповідники? Вони пишуть, що не можна грати в ігри, наприклад, настільні, бо це гріх, бо це не християнський образ поводження. Тому що, впадаючи в гріх азарту, особливо якщо це азартна гра, людина піддається якимось пристрастям і таким чином відходить від християнського образу життя, і це теж засуджувалося. Засуджувалися пісні, танці, хороводи, все, до чого звикла людина в процесі святкування, наприклад. Цього не приносить християнська релігія, в неї немає таких от якихось бенкетів, там тому подібного. Є церква, є літургія, є святкування в церкві. І таким чином ми можемо прийти до висновку, що все ж таки якимось чином оці церковники, ці книжники, які пишуть повчання, вони розуміють, що це щось таке невідповідне християнському образу життя. Однак, якщо звернутися до повчань, то вони ж просто не на пустому місці з'являються. Ці повчання теж беруться із грецьких зразків. Щось докладається, Щось залишається. Але от приклад той же самий із настільними іграми, він існує і в грецьких відповідниках, в грецьких зразках. Так що все дуже складно на цьому етапі. Щось було, але його було небагато.